Добрий день всім присутнім. Так, ну розпочнемо чергове засідання постійної комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету, планування соціального і економічного розвитку, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Кворум для проведення засідання є. Пропоную розпочати засідання, якщо не у членів комісії нема заперечень. Хто, хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, приймається. Розпочинаємо комісію. Значить, до порядку ден- денного сьогоднішнього засідання внесено одне питання. Е, Про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок шість вісімдесят вісім дроб вісім про бюджет Петрівської селищної ради е, територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Чирва Сергій Миколаївич, начальник фінансового управління Петрівської селищної ради. Просимо, Сергій Миколаївич.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотири тисячі шістсот вісімдесят вісім дріб вісім про бюджет Петрівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей сімдесят один, сімдесят вісім, дев'яносто шість, сто один Бюджетного кодексу України, розпорядженню начальника Кіровоградської обласної військової адміністрації від двадцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот дев'яносто три Р, від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот дев'яносто п'ять Р, від другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот сорок три Р та від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот сорок сім Р про внесення змін до обласного бюджету Кіровоградської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пропонуються <clears throat> наступні зміни та доповнення відповідно до даного проекту рішення. Дане рішення збалансоване за доходами і видатками. А саме пропонується збільшити <clears throat> доходну та видаткову частину бюджету громади у сумі шість мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень за рахунок трансфертів з обласного бюджету. Спрямовується обсяг коштів у сумі один мільйон дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень, які спрямовуються головному розпоряднику коштів відділу освіти селищної ради. З них це інша дотація з обласного бюджету у сумі сорок сім тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні, спрямовується для оплати комунальних послуг, що надаються під час розміщення в умовах воєнного стану тимчасово переміщених осіб закладами освіти. Субвенція з обласного бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, надійшла у сумі вісімсот тринадцять тисяч сто двадцять шість гривень і спрямовується на забезпечення викладання навчального предмета «Захист України».
Також надійшла субвенція з обласного бюджету на забезпечення яко- якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі один мільйон п'ятдесят вісім тисяч шістсот сімдесят вісім гривень і використовується за цільовим призначенням закладами освіти. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду у сумі чотири мільйона дев'ятсот гри- гривень збільшуються такі податки. Це податкові надходження чотири мільйона сімсот тридцять одна цілих три десятих тисяч гривень і неподаткові надходження та доходи від операцій з капіталом сто шістдесят вісім цілих сім десятих тисяч гривень. Податкові надходження, це е, я назву найбільші, в поясненій записки все розписано за, за кожним кодом доходної класифікації. <clears throat> Найбільші це податок на доходи з фізичних, <clears throat> з фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання один і два мільйона гривень. Рентна плата за користування надрами для видобування залізних руд два з половиною мільйона гривень. І податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості, це один мільйон двадцять чотири десятих п'ять тисяч гривень. Даний о- <clears throat> обсяг коштів від перевиконання доходної частини загального фонду спрямовується головним розпорядникам коштів селищної ради. З них Петрівська селищна рада спрямовується обсяг коштів для Петрівської центральної лікарні у сумі один мільйон триста сорок тисяч гривень. Це п'ятсот тисяч для оплати енергоносіїв у зв'язку з відкриттям відділення еферентних методів лікування та пер- придбання паливно-мастильних матеріалів для перевезення хворих на ниркову недостатність до медичного закладу. Також спрямується обсяг коштів на придбання житла для окремих категорій населення відповідно до законодавства в сумі вісімсот сорок тисяч гривень. Це придбання службового житла для лікаря-хірурга внутрішньо переміщеної особи. На забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства спрямовується обсяг коштів у сумі сто вісімдесят три тисячі гривень. Це для комунального підприємства «П'ятихатська житлово-комунальна контора» сто двадцять тисяч гривень і комунальному підприємству «Господар ІК» шістдесят три тисячі гривень. На надання фінансової підтримки на утримання житлово-комунальних підприємств спрямується обсяг коштів у сумі два мільйона сорок одна тисяча гривень. Це комунальному підприємству «Петрівське» сімсот п'ятдесят тисяч гривень, комунальному підприємству «П'ятихатська житлово-комунальна контора» п'ятсот тридцять тисяч гривень, комунальному підприємству «Комсервіс» триста п'ятдесят тисяч гривень, комунальному підприємству «Господар ІК» двісті п'ятдесят одна тисяча гривень і Петрівському комбінату комунальних підприємств сто шістдесят тисяч гривень. Також пропонується надати субвенцію Державному бюджету України на виконання програм соціально-економічного культурного розвитку регіону у сумі п'ятдесят дві тисячі гривень. Це виконання про-, заходів програми протидії злочинності, профілактики правопорушень та поліпшення охорони публічного порядку на території Петрівської селищної ради. Е, Виконавець заходів це буде Головне управління Національної поліції в Кіровоградської області. Це для Олександрійського районного відділу поліції е, п'ятдесят дві тисячі придбання паливно-мастильних матеріалів для службового автомобіля поліцейського громади. По відділу освіти Петрівської селищної ради збільшується обсяг е, призначень у сумі чотириста тридцять чотири тисячі гривень. Це сто шістдесят дев'ять тисяч гривень для здійснення капітального ремонту системи опалення третього поверху Новостародубського ліцею та двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Це співфінансування за рахунок коштів бюджету громади для закупівлі засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів сьомих класів нової української школи. По <clears throat> головному розпоряднику відділу соціального захисту населення збільшується обсяг бюджетних призначень у сумі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Це виплата компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку у сумі дев'яносто тисяч гривень, та надання матеріальної допомоги мешканцям громади, це на поховання, лікування та грошова допомога пораненим військовослужбовцям, які брали участь у бойових діях, сімсот тисяч гривень. Також спрямується обсяг коштів шістдесят тисяч гривень на утримання установи. Також здійснюється перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів селищної територіальної громади, а саме зменшується обсяг видатків із резервного фонду п'ятсот тисяч гривень, це головний розпорядник фінансового управління Петрівської селищної ради, та видатків на заходи із запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха у сумі триста тридцять чотири цілих сім десятих тисяч гривень, це головний розпорядник Петрівська селищна рада. Спрямовується даний обсяг коштів комунальному підприємству «Петрівське» сімсот тисяч гривень на відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на комунальні послуги. Це для оплати електричної енергії. На іншу діяльність щодо забезпечення житлом громадян спрямовується обсяг коштів у сумі двадцять вісім цілих сім десятих тисяч гривень. Це для облаштування приміщень для тимчасового проживання внутрішньо переміщених та евакуйованих осіб. На здійснення заходів із землеустрою спрямовується обсяг коштів у сумі сто тисяч гривень. Також е, надається фінансова підтримка комунальному підприємству «Господар ІК» у сумі шість тисяч гривень. Це <clears throat> за рахунок перерозподілу. По відділу <clears throat> освіти здійснюється перерозподіл видатків, а саме зменшується із загального фонду з утримання дошкільних навчальних закладів у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень, із закладів загальної середньої освіти п'ятдесят п'ять тисяч гривень, з утримання комунального закладу Петрівський центр первинної дитячої та юнацької творчості у сумі тридцять сім тисяч гривень зменшується, та спрямовується даний обсяг коштів <clears throat> Петрівському інклюзивно-ресурсному центру тридцять сім тисяч для придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільного спеціалізованого автобуса. Та спрямовується обсяг коштів у сумі двісті п'ять тисяч на співфінансування за рахунок коштів бюджету громади на здійснення заходів із забезпечення викладання навчальницького предмета «Захист України». По відділу <clears throat> культури, туризму, молоді та спорту здійснюється перерозподіл видатків, а саме зменшується із Е, Із е, проведення культурно-масових заходів у сумі триста сорок чотири тисячі гривень та спрямовується для оплати енергоносіїв та утримання Петрівської та Новостародубської мистецьких шкіл у сумі двісті вісімдесят три тисячі гривень та видатки на утримання установи шістдесят одна тисяча гривень. У зв'язку з цим пропонується внести відповідні зміни до додатків один три і викласти додатки два, чотири, п'ять у новій редакції. Коротко все, якщо є запитання, будь ласка.
Так, інформацію закінчено. Нам треба прийняти висновки та рекомендації. Прошу голосувати про внесення питання, про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок шість вісімдесят вісім дроб вісім про бюджет Петрівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік на пленарне засідання сесії селищної ради та прийняти, прийняти його за основу. Хто за? Проти, утримався, приймається. Змін доповнень не буде? Немає. Прошу голосувати в цілому шляхом поіменного голосування у відомостях. Так, щас. За. Так, питання, які виносились на розгляд постійної комісії, розглянуто. У кого є зауваження, пропозиції щодо ведення комісії? Немає. Таким чином, четверте, чергове засідання постійної комісії селищної ради оголошую закритим.